Легендарний секатор від бренду ProCraft, моделька двадцять вісім, тут іде діаметр двадцять п'ять, показує, як він працює на подовжувачу. І відразу спочатку включаєте зверху, потім приходите на п-, на панель керування внизу, натискаєте два рази, він запрацював. Тоді у вас буде все чудово працювати, тому що якщо ви зверху натиснете, він не буде потім знизу працювати. Таке буває, якийсь глюк набере йде. Показую, тут де двохметровка, сам подовжувач, це теж прокрафтовський, то затискаємо і йдемо працювати. Тобто піднімаємо вище, шукаємо свою якусь жертву, находимо, наприклад, ось такого плана, натискаємо, ось чудово відрізає. Тобто можна справлятися з такими задачами, щось десь обрізати, то секатор справляється. Тільки головне ж побачити, куди попасти. Ось, о, все є. Справляється він дуже чудово. Але я ж кажу, головне ж бачити, куди натискаєте, плюс його ж можна наклонити, але як міні-пилки ви ставите, то я не рекомендую. Тобто отак можна також наклонити його, наприклад, і також працювати. Тому подивимося, чим так буде зручно, наприклад, тут, ну, рядом те, що буде видно, тому що сонце світить, трохи не-, незручно, типу, дивитися, наприклад, показую. Так, бачите, типу, краще ж буде видно, наприклад. Можна також так працювати. Тобто драбини вже не потрібні, є подовжувач, і ваш інструмент працює, як то кажуть, за вас, все чудово виконує. Тобто, ви бачите, воно реально класно працює. Тому даний агрегат я вам всім раджу, секатор чудовий, плюс подовжувач підходить і на міні-пили, і така річ теж незамінна. Тому всім рекомендую.